Як хворі наші і вражені на об'єктах.
Госпіталізовано десять хворих внаслідок цих подій. Надана медична допомога в повному обсязі. Стан їх зараз середньої важкості і задовільний, загрози життю немає. Медичну допомогу отримують в повному обсязі. Ще троє було амбулаторних, які не потребували госпіталізації. З них, на жаль, одна дитина дванадцять років з неважкими травмами, але факт є факт. Шкоди нам багато наробила, наші медичні заклади постраждали, теж працювали. Дякую вам за підтримку. Суботу, неділю максимально, що могли зробити. Зараз будемо продовжувати цю роботу. Вже план накиданий, що в першу чергу зробити, що в другу чергу, щоб забезпечити і роботу медичних закладів. І то.
Коли будемо запускати цю котельню на дровах, що передали з області нам?
На цьому тижні, сьогодні-завтра завершаться основні будівельні монтажні роботи, може і сьогодні, ну максимум два дня, і почнемо пусконаладочні роботи.